Спирти – органічні сполуки, що містять у молекулі одну або кілька OH груп, пов'язаних з атомом вуглецю. Класифікація за числом груп OH: одноатомні, двоатомні гліколі, триатомні гліцерин, багатоатомні. Основні представники: етиловий спирт. Безбарвна рідина застосовується як розчинник пахучих речовин у парфумерії та косметиці, консервант, має дезінфікуючі властивості. Цетиловий спирт отримують гідруванням кокосового та пальмового жирів, використовується як емульгатор. Гліцерин – безбарвна в'язка рідина, добре розчиняється у воді, гігроскопічний, у косметиці зволожувач. Сорбіт – кристалічний порошок, солодкий на смак, розчинний у воді, замінник гліцерину, зволожувач. Розчинники – індивідуальні хімічні сполуки або суміші, що розчиняють жири, воски, барвники, запашні речовини. Розчинники діляться на однорідні, мають сталий склад, наприклад, спирт, ацетон, змішані, складаються з двох і більше компонентів. Використання у парфумерно-косметичному виробництві для розчинення запашних речовин, жирів, смол, восків, барвників. Групи розчинників. Суміші вуглеводів. Петролейний ефір. Безбарвна рідина, легколеткий розчинник для масел, жирів, смол. Скипидар. Безбарвна рідина з запахом, складається з терпенів. Використовується для розчинення масел і смол. Вазелінове масло. Масляниста безбарвна рідина застосовується у косметиці як пом'якшувач і розчинник. Кетони, ацетон. Прозора безбарвна рідина з різким запахом, добре розчиняє жири, смоли, воски. Використовується для зняття лаків у виробництві кремів і лосьйонів. Метилетилкетон. Безбарвна рідина, температура кипіння 79,6 градусів по Цельсію, застосовується як розчинник пахучих речовин. Циклогексанон. Безбарвна рідина з запахом, температура кипіння 81,4, розчинник восків, жирів, смол.